Так, всім привіт! Сьогодні буде огляд старих моїх знахідок, які я купив або ж замовив через різні там фірми, через різні компанії, через OLX, ну і тому іншому. Тому буду показувати для вас, демонструвати, а ви дивіться, лайкайте, коментуйте та повністю все. Дивіться, є <clears throat> різьбоміри ось такі, ціна 125 гривень. Далі йдемо, сверла є 13,6, 100 гривень. Далі є сверла по 15 гривень, 4,3, по 10 штук у пачці, за штуку ціна. Далі є ось такі ці. Забув, як вони називаються, чесно скажу. Ціна 45 гривень. Є щупи, щупи, вибачаюсь. Забув, повністю нові. СРСР. <clears throat> ГОСТ, все діла. Як ви бачите, ціна 85 гривень за оце всі. Ну, за штуку я маю на увазі. Далі йдемо сверла. Ось такі в коробочці 300 гривень. Розміри ви бачите. Далі йдемо метчики. Ось такі М3. М3,5, М3. Ну, скоріш всього, М3. Тому що на них, ну, нічого не написано. 15 гривень штука. Далі йдемо М24 шаг 1, ціна 250 гривень. М24 шаг 1,5, 250 гривень за пару. Тут також за пару. Хоча я тут не знаю, тут пари немає, тому що, блін, ну тут тільки перші, скоріш всього, номера. Ну, тому за один. Так, є одна штука М16 шаг 1. Ось така. Ціна 75 гривень. М18 шаг 1,5. Ціна 145 гривень. М16 шаг 1, ціна 120 гривень. <clears throat> Лівий М22 шаг 1, ціна 200 гривень. М22, просто М22, ціна 150 гривень. М22 шаг 1, ціна 150 гривень. Далі йдемо, є штангеля, ось такі довгі, один на 50, другий на десь 35 плюс-мінус. І третій також на 37.
В різному стані, в різній комплектації. Будете брати всі, зроблю знижку. По одному буде ціна ось така. Ціна за великий 800 гривень. Цей буде в нас 750. Цей в нас буде 700. Так, М18 100 гривень. Магнітола з таким виходом. Працююча була. Ну, як є. Ціна за неї 450 гривень. М16 шаг без шага 90 гривень за пару. Тут також за пару. Бо подумаєте ще, <clears throat> що Максим без пари продає. Так, є, вчора знайшов шків внутрішній 38, наружній 192, ширина 86. Ціна 850 гривень, щоб забрати його зі всіма. Так. Є сверла. <clears throat> Комплект. Є сверл, райберів і одна фреза. Ось отака маленька. Шестерочка, скоріш всього. Ціна 750 гривень. Так, сверла М9, 9 мм, 8, 7, 6,5, 5,2. <clears throat> Ціна їх 28 гривень. Цих по 10 гривень, 4,2, 2,5, ці по 10 гривень. Далі є міліметрові 1,2 мм, 1,3 мм. Товщина сверла. Ну, як дуже маленька. Ціна 5 гривень за штуку. Їх тут, ну, дуже багато штук. 200-300 є. Далі є розвертка, розгортка, райбер, можна так сказати. 27-й 350 гривень. <clears throat> Далі йдемо. Є 21-й. Ось такий. Ціна 300 гривень. Далі йдемо 17 і, вже пам'ятаю по пам'яті, 17,25 на 19. Ось такий 200 гривень. Комплект із різних сверл, зібраних з цих, і там іще декількох ось таких різних. Різьбомір в комплекті. Готовий до відправки. Ціна 850 гривень.
Ось так. Кількість можете зупинити, порахувати. Там все є. Можна глянути. Так. Є ось така кількість мечиків. Їх тут 90 штук. Ціна 850 гривень, щоб можна було купити. Мечики часовщика або ще когось такого діда якогось. Так, є мікрометр. Ось такий. Внішній вигляд його гарненький, коробочка є, кришка є, повністю все. Навісів нема. Сразу кажу. Кришка так закривається і защолки там є. Ціна 500 гривень. Далі йдемо. М14 мечик новий 75 гривень. Мікрометр такий великий. Ціна 380 гривень без коробки. Датчик бієння 650 гривень. Лерки ось такі маленькі 10 гривень за штуку. Оці всі сверла поштучно 7,3, 7,4, 7,6, 7,7, 7,8, 6,9, які тут 8,4, 8,6, 7,9, 7,9. Ціна 35 гривень за штуку. Кого устраює, може замовляти. Далі є у нас мечик 1 друга 80 гривень. Перший, другий номер, ціна 80 гривень. І хочу показати ось такий набір. Знайшов також разом із шківом. Повністю все як на фото. Бачите, оце все ціна 1000 гривень. Кого устраює, може купити і ним користуватися. Внішній вид є, кришки немає верхньої частини. А так все присутнє. Оце так. Як знайшов, так і показав. Кому сподобалось, як завжди, ставимо лайки, коментуємо, ділимось, обговорюємо, заходимо в групу. Внизу є група для того, щоб можна було знати, коли, як, яке відео вийде, що там можна публікувати. Там можна свої оголошення опубліковувати, показувати, що на обмін, на продаж також там виставляти, тому що там є дуже багато чого цікавого. Там люди заходять, дивляться, цікавляться і повністю все.
Також є реквізити на донати. Ну, донаторів, я так бачу, що в мене немає, тому вибачайте, але я збираю для того, щоб хто як зможе, так і поможе. Тому хочете задонатити на армію, задоначуйте. Там є реквізити, можна якраз туди долучатися. Збираємо на дрони, збираємо на скиди, збираємо на все інше. Те, що іменно можна долучатись і робити. Що можемо, тим поможемо. На цьому закінчую все це. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Всім гарного дня та мирного неба. До побачення.